Олена завжди починала свій день однаково. Вона вставала з першими променями сонця, ставила чайник на плиту і виходила на балкон, щоб подивитися, як прокидається її маленьке містечко. Після смерті Тараса, її чоловіка, ці ранкові ритуали стали єдиним джерелом спокою. Вона стала вдовою, яка самостійно виховувала свого сина. Одного ранку вона відкрила поштову скриньку. Між рекламними листівками і рахунками вона побачила старий пожовклий конверт, на якому не було зворотньої адреси. Лише її ім'я, написане знайомим почерком. Почерком, який вона ніколи б не забула, навіть після стількох років. Почерком Андрія, її першого кохання, з яким вона познайомилась в університеті. Її пальці затремтіли, коли вона витягувала конверт. Вона навіть не помітила, як ключі впали на бетонну підлогу під'їзду. Вона важко опустилась на сходинку, відчуваючи, як холод проникає крізь тонку тканину її халата. «Ні, це неможливо. Він давно загинув», – прошепотіла вона, тремтячими пальцями розриваючи конверт. Всередині був лист, акуратно складений навпіл. Вона відкрила його і почала читати. Її серце билося так сильно, що вона боялась, що зомліє. Адже Андрій загинув багато років тому у автомобільній катастрофі. Дорога Олено, якщо ти читаєш цього листа, значить, я все ж знайшов спосіб повернутися до тебе. Я знаю, що ти, напевно, давно змирилась з моєю втратою. Але прошу тебе, не забувай про нас. Зустрінь мене там, де ми завжди проводили наші найщасливіші дні. Я чекатиму тебе, як колись чекав, коли ми були молодими і безтурботними. Завжди твій Андрій. Сльози застелили їй очі. Вона міцно притиснула листа до грудей, відчуваючи, як її серце розривається від болю і надії водночас. «Мам, що з тобою?» – пролунав голос її сина Миколи, який спускався сходами. «Ти плачеш?» Олена швидко сховала листа за спину, витираючи сльози рукавом халата. «Нічого, просто пил в очі потрапив», – промовила вона, намагаючись усміхнутись. «Йди, сину, я зараз теж прийду». Микола кинув на неї здивований погляд, але не став розпитувати. Він знав, що мати іноді поринає в свої спогади про батька, і не хотів її турбувати. Коли він вийшов з під'їзду, Олена знову подивилась на листа. Її руки ще тремтіли. Вона не знала, що це значить, але точно знала, що має піти на цю зустріч. Її душа потребувала цього, як повітря.
«Андрію, якщо ти дійсно живий, я прийду», – прошепотіла вона, піднімаючись зі сходів і притискаючи листа до грудей. Тієї ночі Олена не змогла заснути. Лист Андрія лежав на тумбочці. Вона вже не раз перечитала його, намагаючись знайти в рядках хоч якийсь натяк на те, що це просто жорстокий жарт, чийсь дурний розіграш. Але щоразу, коли її очі зустрічали знайомий почерк, її серце знову стискалося від болю і надії водночас. «Зустрінь мене там, де ми завжди проводили наші найщасливіші дні». Ці слова не виходили з її голови. Вона знала, про яке місце йшлося – старий парк на околиці міста, де вони часто гуляли в молодості, тримаючись за руки і мріючи про майбутнє. На світанку, коли перші промені сонця зазирнули у вікно її спальні, Олена нарешті встала з ліжка. Вона підійшла до старого комоду, витягнула нижню шухляду і дістала звідти пожовклий фотоальбом. Її пальці тремтіли, коли вона перегортала сторінки, наповнені спогадами про щасливі дні. Ось вони молоді сміються під дощем, ховаючись під старою парасолькою. Ось Андрій на пляжі, робить безглузді гримаси для фото. Олена провела пальцями по зображенню його усміхненого обличчя, відчуваючи, як сльози навертаються на очі. Вона навіть не помітила, як почала шепотіти. «Андрію, якщо ти дійсно живий, я прийду». Вона швидко зібралась, кинула на себе пальто. Її син Микола, який ще спав у своїй кімнаті, навіть не помітив, як двері тихо зачинилися за нею. Олена пройшла вузькими вулицями рідного міста, помічаючи, як все навколо змінилось за ті роки, що минули після смерті Андрія. Багато будинків були знесені, на їх місці виросли нові офіси і торгові центри. Але той старий парк все ще стояв, ніби час обійшов його стороною. Коли вона увійшла в парк, холодне осіннє повітря обпекло її обличчя. Вона пройшла повз старі дерева, які пам'ятали їхні перші поцілунки, лавки, на яких вони сиділи, розмовляючи про мрії і плани. Листя шелестіло під її ногами, ніби шепотіло їй про минуле. Нарешті вона дійшла до їхнього улюбленого місця, невеликої лавки біля старого фонтану, вкритого мохом. Вода давно перестала текти, але фонтан все ще стояв, нагадуючи їй про той день, коли Андрій запропонував їй одружитися. Вона повільно сіла на лавку, обхопивши руками своє пальто, і подивилась на порожній фонтан. Її серце сильно калатало.
«Андрію», – прошепотіла вона, відчуваючи, як її сльози капають на холодний бетон під ногами. «Де ти?» Її думки перервали кроки, хтось підходив ззаду, вона різко обернулась, сподіваючи побачити знайоме обличчя. Але побачила лише стару жінку з собакою, яка проходила повз. «Дурна», – вилаяла себе Олена, опустивши голову. «Ти ж знаєш, що це неможливо». Проте вона не могла змусити себе піти. Її серце все ще чекало на диво, на ту людину, яка обіцяла повернутись, навіть якщо це було б неможливо. Вона сиділа на холодній лавці біля старого фонтану. Вона не знала, скільки часу минуло, відколи вона сюди прийшла. Сонце повільно піднімалось над вершинами дерев, кидаючи довгі тіні, що танцювали навколо неї. Осіннє повітря було холодним і сирим, але вона цього навіть не відчувала. Вона вдивлялась в кожен куточок парку, сподіваючись побачити знайоме обличчя. Раптом вона почула кроки, її серце завмерло. Вона різко обернулась, і на мить їй здалось, що серед дерев минув знайомий силует. Її дихання перехопило, а груди заповнив страх і надія водночас. «Андрію?» – майже крикнула вона, підвівшись з лавки і зробивши кілька невпевнених кроків у напрямку звуку. «Це ти?» Але відповіді не було, лише шелест листя під ногами і далекі крики ворон. Її розчарування знову накрило її, як важка хвиля. Вона вже хотіла повернутись назад, коли помітила вузьку стежку, що вела до старого кладовища за парком. Серце Олени знову завмерло. Вона не була там з того дня, як поховали Андрія. Всі ці роки вона не мала сили навіть підійти до того місця. «Ні, це безглуздя», – прошепотіла вона, повертаючись назад. Але щось ніби підштовхувало її йти далі. Вона повільно пішла по вузькій стежці, відчуваючи, як кожен її крок відлунює в порожньому парку. Коли вона нарешті вийшла на кладовище, повітря стало ще холоднішим. Осінній вітер пробирався крізь її пальто, змушуючи здригатися від холоду. Вона вдивлялась в старі похилені надгробки, шукаючи знайоме ім'я. Нарешті вона побачила його – мармуровий камінь, вкритий мохом з чіткими літерами. Андрій Проценко, 1975-1999. Завжди в наших серцях. Олена відчула, як її ноги почали підкошуватись. Вона важко опустилась на коліна перед могилою, стискаючи в руках листа. Її пальці були холодні, ніби мармур.
Це не може бути, шепотіла вона, відчуваючи, як сльози заповнюють її обличчя. Андрію, якщо ти живий, якщо ти справді живий, чому я зараз дивлюся на цю могилу? Її голос лунав у порожньому кладовищі, змішуючись зі свистом вітру. Олена притиснула листа до грудей, відчуваючи, як її серце розривається на шматки. Раптом вона почула кроки позаду себе. Вона різко обернулась і побачила високу чоловічу фігуру, яка стояла між могилами, вдивляючись у неї. Його обличчя було наполовину приховане тінню, але вона відразу впізнала ці риси, ті самі, що колись любила всім серцем. Андрію? Її голос зірвався, і вона мало не втратила свідомість. Це ти? Чоловік зробив кілька кроків уперед, і тепер його обличчя вийшло з тіні. Але щось було не так. Він виглядав старішим, змарнілим, а його очі горіли холодним блиском, який вона ніколи раніше не бачила. Олено, сказав він, його голос звучав знайомо, але водночас по-чужому. Ти навіть не уявляєш, як довго я чекав на цю зустріч. Олена відчула, як її серце знову завмирає. Цей голос, ці риси обличчя. Вона не могла повірити своїм очам. Ти живий? Її голос був майже нечутний. Чоловік посміхнувся, але його усмішка була холодною, ніби різак, який ріже крізь її спогади. Ні, Олено, я ніколи не був мертвим. Олена стояла у заціпенінні, вдивляючись у чоловіка, який виглядав точнісінько, як Андрій. Чоловік підійшов ближче, зупинившись за кілька кроків від неї. Його обличчя освітилося слабким променем сонця, і Олена нарешті побачила те, що змусило її серце завмерти. Це був не Андрій, це був його брат-близнюк Сергій, якого вона вже давно не бачила. Ти? Сергій? Олена відчула, як її руки почали тремтіти. Але як? Чому ти тут? І чому ти прислав мені цього листа? Сергій лише злегка посміхнувся. Його очі блищали холодним вогнем. Ти навіть не уявляєш, скільки років я чекав на цей момент, Олено. Він повільно пройшовся навколо неї. Але навіщо? Її голос тремтів від страху і розгубленості. Чому ти прислав мені цей лист, якщо ти знав, що Андрій помер?
Сергій зупинився, нахилився до неї і прошепотів. Тому що я хотів побачити, чи все ще болить твоє серце, чи ти все ще готова плакати за ним, навіть після стількох років. Олена відчула, як її серце розривається навпіл, а страх переповнював її. Вона підвелась, відступивши на кілька кроків назад, намагаючись тримати відстань між собою і цим чоловіком, який раптом став їй абсолютно чужим. Ти жорстокий, Сергію, прошепотіла вона, відчуваючи, як її сльози знову навертаються на очі. Як ти міг так зі мною вчинити? Сергій випрямився і відкинув голову назад, голосно засміявшись, ніби насолоджуючись її відчаєм. Ти ж не думала, що я забув, як ти мене покинула, як ти вибрала мого брата замість мене, як ти розбила моє серце, Олено. Його голос став жорстким, майже злим. Я обіцяв собі, що одного дня ти теж відчуєш цей біль. І сьогодні той день настав. Олена впала на коліна перед могилою Андрія, стискаючи в руках його листа, відчуваючи, як її серце остаточно розбивається. Але він був твоїм братом, Сергію, твоїм рідним братом. Вона шепотіла, не вірячи в те, що чує. Як ти міг так зневажити його пам'ять? Сергій різко обернувся і зник між могилами, залишивши її наодинці зі своїм болем і зруйнованими спогадами. Олена довго сиділа на холодному камені, відчуваючи, як її світ остаточно розсипається на уламки. Вона не знала, скільки часу минуло, перш ніж вона піднялась і пішла назад, тримаючи в руках листа, який тепер був лише символом обману і зради. І тільки коли вона знову вийшла з кладовища, вона зрозуміла, що більше ніколи не буде тією жінкою, якою була колись. Її серце більше не було здатне любити, як раніше. Цю історію вона нікому не розповідала і зрозуміла, що більше ніколи не хоче повертатись у минуле. Друзі, дякую, що дослухали мою розповідь до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар і обов'язково підпишіться на мій канал. Буду дуже вдячний вам за підтримку. Всього вам доброго, до зустрічі!